Йоу, всіх радий бачити у ще одному відосі про мотоцикл Дніпро М Т одинадцять, якого я придбав у позаминулому відосі. А у минулому відосі я на нього поставив карбюратори П З тридцять. І як ви знаєте, він валить не дуже так, як хотілося б, хоча після того, як я поставив П З тридцять, він повалив конкретно, але все одно е, тут є дуже багато нюансів з двигуном, такі як розслаблені пружини, тому що в попередньому відосі я регулював клапана і ті пружини просто пальцем легенько вжимав. Тому їх по-любому потрібно замінити, і тоді вже він сто відсотків набагато краще поїде. Також тут не дуже сильно крута компресія і правий циліндр трішки піддимлює, тому це все потрібно виправити, і тоді він по-любому поїде конкретно і можна буде вже на ньому навалювати, так як я навалював на червоному Дніпрі, я його один раз зробив, ну практично один раз, е, саме двигло. І далі цілий сезон, скільки є відосів, стільки я на ньому валив. Ламалось на ньому тільки навісне, там редуктор, Т С, коробочка, ну але то вже не так важливо. Тому сьогодні ми будемо перебирати двигун, притирати клапана, міняти пружини на клапанах і збирати все до кучі. І вже в наступному відосі подивимось, як він у нас запрацює, чи буде краще працювати, чи буде краще валити, чи ні. Також хотів би відразу подякувати за конкретно лютий актив на каналі. Він дуже сильно піднявся, давно я такого не бачив, ну але я давно не виставляв так відоси часто. Коротше, підписників вже п'ять тисяч шістсот з чимось, майже п'ять тисяч сімсот, скоро буде і шість. Переглядів дуже багато, перегляди повертаються такі, як були і раніше, за що я вам дуже вдячний. Давайте продовжувати так і далі, і я буду далі знімати конкретно круті відоси з цими совдєповськими японськими мотоциклами. Коротше, починаємо відос. І зараз першим ділом я хочу конкретно відмити це двигло знизу, зверху, для того, щоб подивитися після збірки, звідки в нас пожене масло, так як тут по-іншому не виходить, а можливо воно і не пожене, але вигляд залишиться хорошим і вже по ньому відразу не скажеш, що це двигло скривалось десять тисяч раз якимись колхозниками і перероблялось, і, коротше, ліпилося з гамна і палок. Буде воно гарненьке, тоді вона буде мати крутий вигляд. Тому приступаємо до змивки бензином ось цього всього чорного нальоту, перемішаного з маслом. Ось такі в мене інструменти. Ніжик для того, щоб зняти ось цей червоний герметик, а щіточки для того, щоб змити цей всей бруд.
Двигло я трішки відмив, тепер починаємо його розбирати. Знімаємо спочатку праву поршневу групу, а перед цим карбюратор. Ну, головка чомусь затягнута дуже погано. Хотів би звернути вашу увагу на ось цю прокладочку мідну. Вона зазвичай після того, як її поставили, обжали добре, покатались, вона стає прям така заокруглена, коротше, зім'ята, тоненька, видно, що вона дуже добре обжалась і конкретно їздила. А тут вона ідеально рівна, ніби її ніхто і не обжимав, а просто ось так от накинув і все. Можливо, воно тут далі не йде, десь щось впирається, і головка не може добре прижатись до циліндра. Бо це щось дуже схоже на те. Ну, коротше, з цим розберемось. Ну, ніби всі кільця на місці, це вже радує. Кільця не залягли, з поршнем ніби все добре. Люфта немає, абсолютно. Ну от зверху тільки щось поршень задертий. Кільця ніби непогані, знімемо, перевіримо ще. Прокладочка тут стояла практично без герметику, а можливо взагалі без герметику. Так, прокладочка була без герметику. Відразу перевіримо, чи протікають тут клапана, чи ні. Заливаємо бензин, так як іншого у нас немає поки. Цього вистачить, щоб перевірити.
Так, випускний трішечки протікає. Все ж таки, так як я і думав. Але я думав, що воно прямо таки буде литися тут. А воно просто помаленьку тече. А тепер впускний клапан. І впускний тут легенько потіє. Більш за все, що вони тут мінялися, тому що дід дав ще пару клапанів разом з мотоциклом. Тому я думаю, що він їх тут міняв і притирав. Через те, що вони тут майже не протікають. Тепер відмиваю все, розсухарюю і притираю клапана і міняю пружини. От такої висоти у нас пружини. По центрі це старі, це новенька, це стара, це новенька, це стара. Ось подивіться, наскільки вони впресовані. І також прокладочки. Ось новенькі паранітові грубі. А ось старі. Різниця конкретна. А ось такий зазор на компресійному першому кільці. Як на мене, він чудовий. Тому з кільцями нічого ми робити не будемо. Ставимо як є. І надіємося, що він повалить. Готовенька зібрана головка. Ці пружини тепер вже фіг зажмеш одним пальцем. Розвів кільця на дев'яносто градусів. Прокладочка стоїть.
A few moments later.
Права сторона вже зібрана. Все поки чітко, тільки не накидав кришку, тому що потрібно буде ще відналаштувати клапана. Тому тим часом, поки засухає той герметик, ми розберемо ліву сторону. Ліву сторону я вже знімати не буду, тому що тут абсолютно все те саме. Тільки покажу, що ж там всередині вже.
А тут поршень ще в кращому стані, ніж було на тій стороні. В цій головці тут було доволі багато мастила, тому більш за все клапана пропускали, бо з циліндра я не думаю, що воно могло би набратися, тому що поршень з кільцями в дуже хорошому стані і сам циліндр. Тому я думаю, що це з самих клапанів. Випускний не пропускає, а впускний трішечки потіє. Тут я був неправий, я думав, що вони пропускають по-страшному. Склав я вже обидві сторони, але на ось цьому клапані, в загальному на лівій стороні, виявився невеликий нюанс. Кришечка ось так гуляє. На цьому клапані так не гуляє. І я провертав двигун, і коли клапан вжимався на всю, був чути такий дзвінкий звук удару по металу. Такий легесенький, ніби клапана б'ють. Я навіть зняв е, тарілочку клапанну, потім е, зазор взагалі забрав, знову ж таки спробував, знову цей звук залишився, потім більший зазор зробив, коротше, нічого не мінялося. І от сьогодні вже зранку побачив, що він тут взагалі люфтить. І так бути не має, я думаю, зараз потрібно його пересухарити, поставити стару тарілочку, вона трішки більша, ніж ці нові, і виходить, вона сяде далі, сухарі глибше сядуть і, по ідеї, люфтіть так вона не буде, і можливо таке, що звук забереться. Це все я зібрав, тому не хочу вже знімати головку і пересухарювати, тому давайте подивимось, чи вийде в мене пересухарити клапан, не знімаючи головку. Всередину запихнув ось такий грубий провід, зігнуту викрутку, поршень в верхній мертвій точці, і, по ідеї, все має, в принципі, вийти. Зараз потрібно його розсухарити, а тоді вже буде видно, чи вийде його замінити. Також він трішки крепше тут люфтить на В цьому посадочному місці, в цій направляючій, ніж інші, тому, можливо, це і звук від цієї направляючої, але раніше такого ніби не було. Можливо, я не прислухався, але, по-моєму, такого не було. Стара кришка для сухарів, тарілочка, чи як її називають. Вона всередині діаметр має дев'ять і один, ну, грубо кажучи, дев'ять, а нова має вісім і чотири або вісім. Коротше, всі трішки різні, але в загальному до вісім і чотири міліметра в них отвори, а тут аж дев'ять. Тому сухарі по-любому стануть глибше і, по ідеї, має бути все чітко. О! Офігенно, хлопці! Хе! Вийшло! Зараз трішки ще доставлю їх на місце. Оп! Сухарики сіли набагато глибше. Тарілочка, в принципі, як люфтіла, так і люфтить. Ну, може, трішки менше, але це більш за все просто через направляючу. Через те, що вона розбита трішки крепше, ніж інші. Е, ну, в принципі, з цим вже нічого не зробиш. Зараз давайте дістану це все дійство і послухаємо, як воно буде працювати. Зберемо і послухаємо, чи буде воно далі цокотіти, чи ні. Поки нічого немає. Так, все чітко, звук пропав. Тому окей, зараз виставлю ще зазорчик. Будемо складати її, спробуємо, напевно, запустити і навіть проїхатись.
A few moments later.
Спробуємо його запустити. Подивимось, що воно, як воно. Зараз прокачаю. Ну, компресія виросла, виросла конкретно. Вже тут прямо воно так геть в ногу назад повертає. Тому, коротше, по ідеї все добре. Так, все прокачав. Давайте подивимось, що воно у нас вийде. Без підсосів. Лівий циліндр трішки щось не хотів працювати. Я трішки додав холостого ходу і він запрацював. Все, тепер нагрівся, бо спочатку взагалі щось тільки пахкав і стріляв. А зараз вже ніби все нормально, але давайте спробуємо завести тільки на лівому циліндрі, подивимось, як він працює. Ніби все норм. Тепер на правому. І тут все норм. Трішки потрібно було тонше його налаштувати після ремонту і все запрацювало.
Поки що мастило ніде не побігло, все сухеньке, все красиве. Диму взагалі немає поки. Що з правого циліндра, що з лівого диму немає, все гарно. Навіть на прогріві його не було. Зазвичай на прогріві лупашить по-страшному, а зараз все чітко, гарно. Мастило ніде не побігло, все круто. Тому можна спробувати прокататися на ньому. Не сильно будемо зараз навалювати, так як навал вже буде в наступному відосі, але зараз я вам хоча б е, спробую і скажу, чи є різниця, чи її абсолютно немає. Але я думаю, тут різниця конкретна буде. Тому що і набирає він зараз на холостих трішки, я б сказав, крепше, ніж було раніше, і на високих. Він так в рознос, можна сказати, йде, а тоді він щось так дерчав, бурчав, непонятно було. Ну, розгон набагато краще, просто лупашить капець.
Розгон то реально дуже крепкий. Ну, хлопці, це капець. Лупашить просто люто, реально люто. Оце да. Оце прям таки воно. Диму ніякого немає, масло ніде не тече. На високих лупить просто по-страшному.
Розкручується, ніякого затупу немає. Даєш газу, воно фігачить. Оце мені подобається. Так, ніде ніякого масла немає. Все гарно, все чітко. Двигло ми зібрали успішно, в принципі, по ньому питань немає. Потрібно буде тільки ще десь роздобути новеньке мастило і замінити в ньому мастило. Можливо, навіть зняти піддон, але дуже сумніваюся, що я його буду знімати, але потрібно було б, щоб подивитися, чи немає ніяких там решток двигуна, які по дорозі відвалилися. Або відвалилися тоді, коли ще він був у діда, або вже під час мого катання, хоча я на ньому катався дуже мало, тому я сумніваюся. Залишається почистити бак, тому що він повністю ржавий. Е, перебрати проводочку, так як я до неї ще тоді не доліз, просто зробив, щоб була іскра і все. Її потрібно перебрати, всі місця перетерті переізолювати, заізолювати заново, прокласти гарно і замінити всі лампочки, також все почистити більш-менш, щоб воно на щось було схоже, тому що ось тут масло в рульовій, повсюду, коротше, масло, грязь, і воно виглядає дуже страшно. Тому це все потрібно буде почистити, підтягнути рульову, замінити покришечки, поставити ультра-супер. Немає тут конкретно кросові покришки, які я вам показував. І, в принципі, в принципі, усе. Більш нічого тут так то й робити не треба для конкретного навалу і нормального катання на ній. Ну а я вам безмежно вдячний за перегляд. Всім бажаю вдачних покатушечок, щоб ваші двигуни не ламалися. В наступному відосі зустрінемось. Відос вийде незабаром, тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. З вами був, як завжди, Vaska Shypachov. До наступного відосу.